Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія R на цоколь H4. Артикул даного комплекту RH4STR2. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужних світлодіодні лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. Потужність, як заявляє виробник даних ламп, 40 Вт. Корпус повністю металевий у даних ламп. На ближнє світло на кожній лампі використовується 8 світлодіодів і також на дальнє світло по 8 світлодіодів на кожній лампі. Також є дві системи охолодження на кожній лампі: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення 12 вольт. На проводі підключення є ще ось такий от драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Це у нас ближнє світло і також давайте дальнє під'єднаємо. Колір світла повністю білий. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 40 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.